Да? Так, понятно, що ми продовжуємо нашу конференцію. Так, доброго дня, шановні колеги-депутати, доброго дня всі, хто приймає участь в нашій комісії, запрошені. Сьогодні у нас на розгляд нашої комісії винесені одинадцять питань. Всі ці питання були нам надіслані на електронні пошти, ми всі з ними ознайомлювалися. Тому, тому, шановні колеги, я хочу поставити на голосування наш орієнтовний перелік питань, порядок денний. Прошу проголосувати. Хто за такий порядок денний? Голосуємо. Так, одноголосно, да? Так, щось трошки в мене зависає порядок денний. За, одноголосно. Дякую. Чотири відповіді, чотири за. Дякую. Шановні колеги, сьогодні на засіданні нашої комісії присутні Юрій Анатолійович Семенюк, перший заступник голови Кіровоградської обласної ради, Жилін Валерій Петрович, заступник керуючого справами з питань комунальної власності виконавчого апарату Кіровоградської обласної ради, Пенько Артем Олексійович, начальник відділу юридичного забезпечення виконавчого апарату Кіровоградської обласної ради, Житня Яна Миколаївна, заступник начальника відділу з питань комунальної власності, Білий Ігор Павлович, головний спеціаліст відділу з питань комунальної власності, Рибальченко Олег Миколайович, директор департаменту охорони здоров'я Кіровоградської О В А, Табачук Андрій Володимирович, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня, колега, мій депутат наш, Бондар Світлана Олександрівна, виконуюча обов'язки директора Кіровоградського медичного фахового коледжу імені Мухіна, Калпак Інеса Леонідівна, директор комунального закладу обласний центр ветеран з питань допомоги захисникам і захисницям України, Єрьоменко Єгор Володимирович, начальник К Н П Кіровоградське обласне дитяче патологоанатомічне бюро Кіровоградської обласної ради. Всі є, всі присутні. Починаємо е, нашу комісію розглядати наші питання. Перше питання у нас про призначення керівників комунальних підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст Кіровоградської області. Е, Колеги, е, е, у нас запрошений Андрій Володимирович. Е, чи є питання
Немає питань, Лариса Миколаївна. Ми знаємо роботу.
Немає питань. Да, я хочу сказати, що різні були думки, різні були розмови, чи справиться, чи ні. Але спілкуючись з нашими колегами, які працюють в Знам'янській обласній бальнеологічній лікарні з пацієнтами, от, ну, Андрію Володимировичу, респект. Е, е, я думаю, що все буде добре, ви будете, е, не виконуючи обов'язки, ми на сесії е, це питання підтримаємо. Тому, шановні колеги, прошу тоді проголосувати за питання. Хто за? Щось трошки підвисає комп'ютер. За, проти, утримались. Прошу визначитись голосуванням про призначення керівників.
Так, у нас два члени комісії утримались. Лариса.
А ми не бачимо, в мене немає голосування, я вибачаюсь, в мене не висвітилося.
Так, три, три за.
Що?
Я не бачу, в мене не висвітилося.
Може, повторно?
Давайте, е, да, Лариса Миколаївна, повторно поставити.
А давайте перегол...
Да.
Давайте повторно. Да, шановні колеги, ставлю на голосування, ставлю на голосування висновок нашої комісії погодити проект рішення про призначення керівників комунальних підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст. Будь ласка, на екран. Хто за? Так, усі, у всіх є, висвітилося про призначення?
Да, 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 дякую, є.
Да. Будь ласка, голосуємо. За, проти, утрималось. Так, одноголосно. Підтримали.
Вітаємо.
Дякую за підтримку і за добре слово. Будемо працювати. Дякую ще раз.
Будемо працювати, да. Так, шановні колеги, переходимо до другого питання про призначення директора Кіровоградського медичного фахового коледжу імені Мухіна. Також у нас є проект рішення, всі з ним ознайомлені. Колеги, чи є якісь запитання до Світлани Олександрівни?
Немає, пропоную голосувати.
Немає, тому ставлю на голосування. Будь ласка. Постійна комісія дійшла висновку погодити проект рішення про призначення директора Кіровоградського медичного фахового коледжу імені Мухіна та рекомендувати на затвердження обласній раді. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримуюсь, визначитись голосуванням.
Одноголосно. Дякую.
Дякую за довіру і надіюсь на плідну співпрацю.
Так, шановні колеги, переходимо до третього питання нашого – продовження терміну перебування на посаді е, директора комунального закладу «Обласний центр ветеран» з питань допомоги захисникам і захисницям України. Тому, будь ласка, чи є якісь запитання до Інеси Леонідівни? Ну, немає питань.
Ні, немає питань, пропоную.
Я також, дуже складна робота зараз у Інеси Леонідівни, тому що дуже багато звернень, я знаю, і я не один раз зверталася, тому що наші захисники і захисниці потребують допомоги. Тому, шановні колеги, прошу підтримати. Комісія дійшла висновку погодити проект рішення і рекомендувати на затвердження обласній раді. Будь ласка, визначаємося голосуванням. Хто за, проти, утримались. Будь ласка, голосуємо. Одноголосно. Переходимо до слідуючого питання. Про керівника ка ен пе Кіровоградське обласне дитяче патологоанатомічне бюро. Запрошений Єгор Володимирович, на сьогоднішній день він начальник, і Олег Миколайович. Шановні колеги, також документи були відправлені на електронні почти. Чи є якісь питання до Єгора Володимировича, чи немає?
Нем- Немає, Лариса Миколаївна.
Олег Миколайович, немає, да? Тобто ми голосуємо.
Немає.
Да. Будь ласка, на екрані ви зараз бачите е, проект, постійна комісія дійшла висновку рекомендувати голові Кіровоградської обласної ради <clears throat> погодити. Тому прошу проголосувати. Призначити Єрьоменка Єгора Володимировича виконувачем обов'язків. Хто за, проти, утримуюсь, прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Слідуюче питання – це про безоплатну передачу автомобіля комунального некомерційного підприємства «Обласний клінічний госпіталь ветеранів війни Кіровоградської обласної ради». Також ми вже це питання розглядали на комісії. Якщо питань немає, то я ставлю на голосування. Погодити проект рішення про безоплатну передачу. Прошу проголосувати. Ви бачите на екрані наш висновок нашої комісії. Голосуємо.
Одноголосно, дякую. Слідуюче питання – списання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. Чи є які запитання? Також документи були нам надіслані, ми ознайомлені з ним. Тут Олександрійський онкологічний, Олександрійський онкологічний, фтизіопульмонологічний списання обладнання. Тому погодити проект рішення про списання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст і рекомендувати на затвердження обласній раді. Такий висновок нашої комісії. Хто за такий висновок, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Слідуюче питання – це статутні капітали ка ен пе Олександрійський шкірно-венерологічний диспансер, Олександрійський наркологічний та ка ен пе Олександрійський онкологічний диспансер Кіровоградської обласної ради. Чи є потреба в інформації в якійсь, чи, можливо, є у когось запитання? Також документи нам були надіслані, ми всі з ними ознайомлювалися. Колеги, голосуємо чи будуть якісь запитання?
Голосуємо. Це процедурне питання.
Голосуємо. Тобто ми все ро- да, ми розуміємо, про що йде мова, і тим більше до- документи нам це е, підтвердили, тому прошу проголосувати і погодити проект рішення. Прошу визначитись голосуванням. Одноголосно, дякую. Слідуюче питання е, про статутні капітали комунальних некомерційних підприємств. Також матеріали ми отримували. Якщо питання є, будь ласка, у нас присутні є і, і Ігор Білий, і Рибальченко Олег. Якщо є питання, будь ласка. Якщо ні, то я ставлю на голосування.
Немає питань. Нема.
Висновок нашої комісії погодити проект рішення і рекомендувати затвердити на сесії. Прошу голосувати.
Одноголосно, дякую. Слідуюче питання про збільшення статутного капіталу К Н П Олександрійська психіатрична лікарня Кіровоградської обласної ради. Всі документи у нас є, всі ми мали з ними ознайомитися. Чи є питання які?
Нема.
Нема, тому прошу проголосувати за висновок нашої комісії, погодити і винести на затвердження на сесію. Прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Слідуюче питання про збільшення статутного капіталу К Н П Кіровоградський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр Кіровоградської обласної ради. Також документи у нас є, ми всі ознайомлені з ними. Чи є запитання?
Немає.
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 Тому прошу проголосувати за висновок нашої комісії, погодити проект рішення, рекомендувати затвердити на сесії. Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. І останнє питання, складне питання, але ми повинні його розглянути. Це про розірвання трудового договору, контракту з генеральним директором К Н П Центр екстреної медичної допомоги медицини катастроф в Кіровоградській області Кіровоградської обласної ради. Тому, Олег Миколайович, я все-таки хотіла вам надати слово для того, щоб ми зрозуміли, всі почули висновок.
Так, добрий день, шановні депутати, шановна Лариса Миколаївна. Е, Відповідно, по нашому питанню, нагадаю трошки ситуацію. У нас було звернення до власника міністра охорони здоров'я щодо відповідності займаній посаді генерального директора. Відповідно, ваша комісія і комісія по власності рекомендувала обласній адміністрації здійснити перевірку е, з приводу організації взагалі медичної допомоги хворим на інсульт. Відбулася перевірка, частина з вас входила в цю комісію, ми зробили свій висновок і завершили перевірку, і ви винесли це питання як звіт там генерального директора, відповідно, на сесію обласної ради. Під час перевірки хочу зазначити, що був виявлений можливий потенційний конфлікт інтересів Ярошенка Олександра Івановича, який ніяким чином не входив, не входив до об'єкту перевірки, яка відбулася, і потребував додаткового вивчення. Відповідно до антикорупційного законодавства, це питання було повідомлено власнику і, відповідно, було направлено на відповідне реагування уповноваженим особами обласної ради з корупції. Департамент стратегічних розслідувань цю ситуацію закласифікував як ймовірний конфлікт інтересів і подав подання до суду. сьомого нуль шостого цього року обласній адміністрації стало відомо, що суд розглянув відповідну претензію управління стратегічних розслідувань і визнав Ярошенка Олександра Івановича винним у вигляді е, саме конфлікту інтересів. Відповідно, голова обласної державної адміністрації сьомого нуль шостого звернувся до голови обласної ради з позиції того, що є сенс змінити формулювання відповідності займаної посади саме на те, як ви сказали сьогодні, оскільки вимогами антикорупційного законодавства регламентується необхідність реагування власника саме на конфлікт інтересів у вигляді не тільки адміністративного стягнення, а й у вигляді дисциплінарного стягнення. Таким чином, сьогоднішнє подання обласної державної адміністрації на сесії обласної ради виглядає як, спираючись на рішення суду, а саме на адміністративний протокол, і звучить як таким чином, що визнати одноразовим грубим порушенням трудових обов'язків керівника підприємства вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, передбаченого частиною другою сто сімдесят два тире сім, вчинення дій чи прийняття рішень в умовах реального конфлікту інтересів генеральним директором комунального комерційного підприємства «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Кіровоградської області Кіровоградської обласної ради Ярошенком Олександром Івановичем. Відповідно, розірвати контракт, укладений першого липня дві тисячі двадцять першого року між Кіровоградською обласною радою та генеральним директором, відповідно, паном Ярошенком Олександром Івановичем, і підстава, про яку я сказав, і доручити голові обласної ради в установленому порядку забезпечити проведення дій щодо звільнення займаної посади генерального директора комунального комерційного підприємства «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастрофи Кіровоградської області». Дане питання має бути повідомлено власнику для прийняття рішення і винесено на сесію для прийняття відповідного чи не прийняття відповідного рішення. Тому таким чином ми пропонуємо винести це питання як реакція на адміністративне ну, правопорушення, яке було виявлено і підтверджено судом.
Шановні колеги, чи є у когось якісь запитання? Е, У нас присутній Артем Олексійович, начальник відділу юридичного забезпечення. Е, Чи є у вас якісь, можливо, доповнення? Немає. Е, Шановні колеги, е, ми отримали е, на електронні почти документи е, е, за підписом е, голови військової адміністрації е, на е, ім'я голови Кіровоградської обласної ради про внесення змін до проекту рішення. Е, Також є У нас пояснювальні записки, також є, е, от ви бачите всі ці документи ще раз на екрані, і всі ці документи були нам надіслані на електронні почти, пошти, де ви могли ознайомитися з усіма цими документами. Тому, е, якщо немає питань, якихось зауважень, будь ласка, да.
Можна мене питання, Лариса Миколаївна, дозвольте.
Да, будь ласка.
Е, у мене просто одне питання до юристів. Е, чи вступив е, в силу е, рішення суду?
Доброго дня.
Доброго дня.
Чутно мене, так? Да, наразі Кіровоградською обласною радою не отриманий повний текст вказаної постанови Кіровського районного суду. Як я розумію, рішення прийнято суддею четвертого червня двадцять четвертого року. Враховуючи вимоги <clears throat> Кодексу України про адміністративні правопорушення, особа, стосовно якої прийнято рішення, має право протягом десятиденного строку оскаржити його до суду апеляційної інстанції. Враховуючи викладене, можу тільки повідомити також, що Кіровоградською обласною радою на вимогу трудового законодавства, а саме статті сто сорок восьмої та сто сорок дев'ятої Кодексу законів про працю України, направлено лист генеральному директору Ярошенку Олександру Івановичу про відібрання від нього письмових пояснень стосовно вказаного факту притягнення його до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією за частиною статтею сто сімдесят два сім, частиною другою.
Ще які запитання є? Зрозуміло, що всі ці питання будуть обговорюватися на сесії. Ми сьогодні на комісії на нашій повинні розглянути це питання і винести, якби так, свій висновок. Тому ще раз, колеги, чи є ще, можливо, у кого запитання?
Немає.
Нема запитань. Нема запитань. Тоді, будь ласка, на екрані ви зараз бачите висновок нашої комісії погодити проект рішення про розірвання трудового договору контракту з генеральним директором К Н П Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Кіровоградській області Кіровоградської обласної ради та рекомендувати на затвердження обласній раді. Шановні колеги, прошу проголосувати за висновок нашої комісії. Ці питання будуть розглядатися і на обласній раді і затверджуватися.
Е, Одноголосно. Е, Дякую, шановні колеги. Е, Тому ми вичерпали свій порядок денний. Можливо, у кого є якась інформація, е, якась пропозиції. Немає ні у кого. Ми провели так швидко сьогодні нашу комісію, як завжди. Алла Віталіївна, вам величезне дякуємо за підготовку, за розіслання, за тисячі дзвінків до нас, аби ми всі зібралися, розглянули ці е, питання. Дякую всім присутнім, шановні колеги, вам величезне спасибі за принциповість в деяких питаннях нашу. Тому життя продовжується, ми повинні жити, працювати, лікувати людей. Е, Тому всім доброго, хорошого дня. Дякую.
Усім дякую, що взяли участь. Як завжди, ви в мене молодці.